Подяка героям України. Держава розпочала ініціативу, за якою всі нагороджені цим найвищим званням воїни отримають власне житло. Стосуватиметься це і родин тих, хто отримав зірку, золоту зірку героя посмертно. І йдеться про період із самого початку війни. Від повномасштабного вторгнення триста шістдесят військових відзначені званням героя. Хто вони? Т С Н починає розповідати про героїв України. І ця історія про прикордонника Олександра Марчука. Він разом із побратимами в запеклих боях боронить Україну на найгарячіших напрямках. Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька розкаже більше.
Я людина спорту і по сьогоднішній день займаюся марафоном, дистанціям бігаю, дуже часто тренуюсь і навіть на фронті.
По мінних полях.
По мінних полях.
Підполковник Олександр Марчук, тридцять чотири роки, прикордонник. До дві тисячі п'ятнадцятого працював в аеропорту Бориспіль на паспортному контролі.
Дуже багато разів, відповідно, один плюс один вибували в відрядження, я пам'ятаю їх дуже добре.
Коли почалась війна, Олександр пише десятки рапортів, щоб піти в зону АТО. Переводиться в свій підрозділ в шістнадцятому. З початку повномасштабного вторгнення разом із своїми побратимами активно в боях. Цього року влітку Марчук брав участь в операції із евакуації тіл загиблих хлопців. Забирали їх під обстрілами. Територія була замінована. Олександр Марчук – ультрамарафонець. У складі команди прикордонників бере участь у міжнародних спортивних змаганнях. Ось він у синіх шортах. Витривалий, швидкий, розважливий. І тому під час евакуації загиблих саме Олександра попросили знайти і забрати тіло ще одного воїна. Дистанція – кілометр. Були лічені хвилини, щоб виконати цю місію.
Сказали, що крім вас туди ніхто не встигне.
Марчук знімає з себе усю броню і біжить. Це був останній шанс забрати загиблого з поля бою. І в надважких і ризикованих умовах це йому вдалося.
Я думав, що якщо я не знайду, то буде обідно. Це було в день мого дня народження. Це місія священна для мене. І я, знаєте, можливо, не, неправильно так говорити, ризикувати живими, щоб витягнути з пекла вже, вже мертвих, ми їм нічим не поможемо. Але ми йдемо на цей ризик завжди.
І так, командир та його підрозділ ризикували не раз. На Запоріжжі хлопці вели бій просто на дорозі. Обабіч все було заміновано.
Дуже важкий бій стосовно далі йти. Просто ми були як мішені, і вони бачили, і вони бачили, де ми, і дуже прицільно весли вогонь. Але був наказ продовжувати контрнаступальні дії. І ми їх продовжили.
Вони в мене всі герої без виключення.
З того бою група Марчука вийшла без летальних втрат. Були поранені. Сам він отримав баротравму, вже п'яту за ліком контузію, але продовжував командувати. Першого жовтня на День захисників і захисниць України підполковник отримав звання Герой України.
Служу українському народові.
Зірку героя Марчук вперше вдягнув цього вівторка на зустрічі у Маріїнському палаці. Там президент Володимир Зеленський і оголосив про ініціативу держави надати житло усім, хто отримав звання Герой України.
За їхню мужність, відвагу, самопожертву, за все те, що ви, вони зробили.
Ордер на приватне житло отримав і Олександр.
І це дуже приємно мені, як е, насамперед бійцю Сил оборони України. Це дуже важливо, знаючи, що навіть коли я буду на фронті, все може статися, на жаль. І що моя сім'я вже забезпечена житлом. І ми захищаємо, скажімо так, Україну, нашу державу, нашу батьківщину, рідні землі. А держава в таким способом захищає нас, бійців.
У Олександра дружина, двоє дітей, меншому синові дев'ятий місяць. І за цей час батько бачив малюка лише тричі.
Було дуже багато. Дуже багато.
Зараз підполковник Марчук знову готується доєднатись до своїх побратимів, боротись за Україну. Після перемоги прикордонник в аеропорт повертатись не збирається. Хоче захищати рубежі України. Олена Мацюцька, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.